Росія може відійти вглиб окупованих територій, щоб збільшити буферну зону. Президент сказав, що мертва зона вже створена, а важка техніка відтягнута через загрозу дронів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Збройні сили України не будуть відходити від поточних ліній фронту, а так звана буферна зона вже створена через інтенсивне застосування дронів на полі бою. Про це президент України Володимир Зеленський сказав на брифінгу журналістам, передають кореспонденти УНІАНу. Голова держави прокоментував повідомлення у медіа про те, що нібито європейські лідери розглядають можливість створення 40-кілометрової буферної зони на фронті у межах майбутньої мирної угоди. Як пояснив президент Зеленський, у зв'язку з інтенсивним застосуванням дронів на фронті утворилася мертва зона, і усе, що вражається дронами, вже є відведеним. Я це чув неодноразово від європейців і американців. Я спробував пояснити це деяким колегам. До речі, деякі це правило дуже розуміють. Тільки ті, хто не розуміє технологічного стану сьогоднішньої війни, пропонують буферну зону на 40, 50, 60, і я навіть чув пропозицію 100 кілометрів. Сьогодні важка зброя у нас знаходиться на відстані понад 10 кілометрів один від одного, бо все вражається дронами. Ця буферна зона, я її називаю мертва зона, хтось називає сіра зона, вона уже існує, відзначив Зеленський. На переконання голови держави, не треба затягувати час і не треба вестись на різні пунктики, додаткові умови від Росії або ще від якихось фантазерів. Буферна зона існує. Якщо Росії хочеться мати більшу відстань від нас, вони можуть відійти вглиб тимчасово окупованих територій України. Нам для цього нічого не потрібно, наголосив Зеленський. Як додав президент, оскільки дронами усе випалюється на певній відстані, то раніше уже давно усе було відведено. Тобто нічого нікуди відтягувати не треба. Воно все вже давно відтягнуто, підкреслив Зеленський. У цьому зв'язку він запропонував звернути увагу на передній край, де розташовується російська армія. Де там є броньована техніка? Де там є танки? Нуль. Нічого вже немає. Ніхто не висувається, бо всі втрачають техніку удень і вночі, у будь-який момент. Тому це просто зайві розмови, пояснив Зеленський. Голова держави нагадав, що розведення військ уже погоджувалося на Донеччині і Луганщині після 2014 року у рамках Мінського процесу, але це відведення тоді ні до чого в результаті не призвело.